Добре. Чи застосує Кремль ядерну зброю? Питання знову стало актуальним після першої розмови з початку повномасштабної війни РФ проти України держсекретаря США Ентоні Блінкена та міністра закордонних справ РФ Сергія Лаврова на саміті G20 у Нью-Делі. Але експерти Інституту вивчення війни запевняють, Кремль навряд чи застосує ядерну зброю, але регулярно робитиме неправдиві погрози щодо ядерної ескалації, намагаючись залякати Захід. І маючи на меті таким чином уповільнити обіцяне передання військової допомоги Україні. А я нагадаю, нещодавно президент країни-агресорки Владимир Путін підписав указ про те, що Росія призупинила участь у договорі про стратегічні наступальні озброєння, а також наказав російським військовим готуватися до випробувань ядерної зброї. До ядерних погроз у своїх заявах часто вдається заступник керівника російського Радбезу Дмитро Медведєв. Погрожують і речниця МЗС Росії Марія Захарова та міністр закордонних справ РФ Сергій Лавров. Утім, погрози лунали на адресу не лише України, а й наших союзників Польщі, Сполучених Штатів та Великої Британії. І, як правило, перед знаковими подіями, скажімо, напередодні Рамштайну. Погрожують, лякають, ядерну зброю не застосовують. Дуже, насправді, смішний був виступ Сергія Лаврова на зустрічі G20 в Нью-Делі, коли він розсмішив всю залу своїми висловлюваннями на тему, що вони хочуть зупинити війну, яку проти них хтось розпочав руками України. Це викликало великий сміх. Але насправді усі розмови про ядерну зброю не такі вже і смішні, тому що ядерна зброя – це реальність, вона існує, і те, що її можуть застосувати, це як кіт Шрьодінгера. Можуть застосувати, можуть і не застосувати. Але, як зазначають військові експерти, що страшна ядерна зброя до того моменту, поки її не застосують. А коли вже застосують, то вона вже і не така і страшна буде. Тобто, в принципі, ця карта зіграна. До якого моменту Путін може гратися в цей ядерний шантаж? Коли він зрозуміє, що він не працює. А якщо він зрозумів, що ядерний шантаж не працює, то яка має бути нормальна реакція на цей шантаж?
Ну, він буде використовувати цей елемент доти, доки йому будуть дозволяти. Ви ж навпаки, я з вами тут не погоджуюсь, тому що якраз кожного разу, коли з боку Кремля лунають такі заклики, то і на Заході, і в багатьох інших країнах починається паніка. Ніхто не знає, що з цим робити. Всі говорять про ядерне стримування, про конвенції, про пакти, але насправді ніяк не реагують на це в реальному житті. І це найбільша головна проблема. Тому що сьогодні, да, є Путін, який там з другим ядерним потенціалом взагалі у світі. І Назвати його адекватним, чи логічним, чи раціональним, ну, я думаю, що не повернеться язик в жодної людини на світі, яка навіть тією чи іншою мірою симпатизує йому. Тому що, да, ну, тут є речі, які просто треба підкреслювати. Тому сьогодні Путін використовує ядерну зброю, тому що йому не саму ядерну зброю, а шантажує світ ядерною зброєю, тому що йому дозволяють це робити, тому що його бояться, тому що якраз реакція зі сторони Заходу на його заклики саме така, яку прогнозують у Кремлі. Тому сьогодні треба бути нелінійними, треба не боятися, треба шукати і політичне лідерство, і можливість. І це якраз можна говорити і про геополітичний контекст, да, задушувати Путіна в цьому плані. Так само і про зброю, про яку ми сьогодні з вами багато говоримо. Дайте Україні більше зброї, дайте Україні ядерну зброю. І тоді аргументи Путіна будуть вже набагато меншими.
Ну, не знаю, це от насправді, якщо вірити заявам міжнародних світових лідерів, в тому числі військових, про ескалацію на початку повномасштабного вторгнення і впродовж повномасштабного вторгнення, що, мовляв, якщо ми будемо надавати багато зброї швидко, то Росія
Використай ядерну зброю.
буде реагувати сильніше. Якщо нам нададуть щось типу ядерної зброї, отут уже, можливо, ми її поставимо в такий глухий кут, як пацюка, який просто кидається.
Ну от давайте просто змоделюємо. Уявімо, що хтось із наших дорогих, любих західних партнерів передає нам ядерні боєголовки з пусковими, і ми направляємо їх на Кремль. В ефірі вашого прекрасного телеканалу ми це демонструємо. Ви стаєте джерелом на весь світ. Всі це дивляться, всі розуміють. І Путін сидить в себе в Кремлі чи в бункері і розуміє, що шантажуючи Україну і при цьому, ну, дійсно реалізуючи, да, цей задум, натискаючи кнопку, нас через секунду ракета полетить по ньому. Як ви думаєте, як це на нього вплине? Я думаю, що ядерний шантаж відпаде як явище загалом. Він просто перестане про це говорити.
Цікава думка. Але ми ж говоримо про того самого Путіна, якому, в принципі, все одно, що відбувається з його країною і з людьми, які в ній живуть. Йому головне зберегти територію, а не людей, і владу на цій території.
А влади більше не буде. Якщо буде зруйнований Кремль, ніякої влади не буде. Сакральний зміст просто втрачається. Тому що Путін, хто він сьогодні? Як він себе малює? Що він імператор, що він лідер країни, що він в ідеї, збирає якісь землі. Ну, якщо розвалити і спалити Кремль однією ядерною бомбою, ніхто не буде більше говорити про те, що в Путіна є якась влада, якась можливість, що він там щось займається. Всім росіянам буде очевидно, що він привів до краху їх країну. Якщо сьогодні хтось це не розуміє, то такий символ, він буде більш красномовний. Я зараз не говорю про те, що нам в світі потрібна ядерна війна. Я кажу, що це якраз ядерна зброя, вона її не просто так не називають зброєю стримання. Тому що якраз сьогодні Путін, да, маючи, ну, і знаєте, якщо там переходити на якісь побутові приклади, коли хтось, ну, грабіжник приходить в банк зі зброєю, чому всі йому віддають там в західних фільмах гроші і все, що в них є? Тому що в них немає можливості захиститися. Якщо б всіх цих людей була б зброя, ніхто б не грабував би банк. Так само, умовно кажучи, якщо в Україні буде ядерна зброя, Україна не буде її використовувати. Але хай вона в нас буде як запобіжник черговому етапу ескалації з боку Росії.
Ядерна зброя як запобіжник. Це цікава думка.